Всім шановним вітаю вас. Сьогодні у нас буду розказувати, як оздоблення фасаду цей стоматології. От, і розкажу, що починається. Починається от з цього. <laughs> Надо одірвати трубу, що вам заважає. Тобто, прийшовши на роботу, замірявши ці діла, заказавши матеріали, треба демонтувати усі елементи, що вам будуть заважати швидкою роботі. Тобто тут заважало мені цей заборчик, я його відкрутив одну секцію. Тепер труба. Тобто робіть на роботі завжди більше часу на підготовку всіх елементів, що вам заважає, тоді легше буде працювати. Тут вирівнюю це такий економ варіант, бо це задній двор цього стоматології. Тут вирівнялося заподлицо з газоблоком 30-м, він утеплятися не буде, 30-сантиметрова така толщина, вона є утеплитель. Цей вирівняло цоколь, утеплився, вкопався нижче, щоб точки роси не було знизу в землю. От, дивіться, тут, щоб мостика холоду не було, тут зайшов пінопласт майже 2 см на вікно. Тобто, так як фасад не буде утеплятися, тут утеплився откос, зробився з вулиці. От. І оцей секрет в чому, що опускається оця частина откоса не в рівень з вікном робиться, а нижче. Оцей мостик холода ми перекриваємо це раз, бо там профіль закінчиться, там дирочка. І коли буде отлівчик стоять, щоб збоку було не видно дирки було в отліві переходи, оцей откосик буде скривати цей дирочку в отліві, бо вона буде під углом стояти. Тоже по цей отлів я демонтував. От як бачите, всі ці шви пропінені. От. Тобто цей фасад просто перетягнеться клеєм. От. Перетягнеться клеєм фасадним з сіткою армувальною і пофарбується. Це бюджетний такий варіант. От. Ну, як завжди, в кожній роботі тут є свої нюанси, бо тому що це добудова, а в добудові воно збоку був раніше крильцо. І воно це із цегли зроблено. І воно нерівне. Я спочатку перфоратором розбити, щоб витягнути стінку торцеву в один рівень. От, наприклад, прийшли люди по оцей, спеціалісти фасад робити, а зразу кажуть, треба і сходи зробити. Бо вони отакі вже повсідались, криві і косі нерівні. Тобто зразу вже йде домовленість, щоб вирівняти і сходи. А сходи, щоб ви знали, це одна із самих важких виставлянь цієї палубки, колотіння бетона.
От. Отакий буде фасадик. По углам буде ставлена сітка армувальна з куточком, перфокуточком отаким. Зармується отак всі угли. О, і отак. І внахльостик все перешпаклюється. А потім вже коли фінішна буде обробка, після фінішної, вже встановлюється отлів. Тобто, щоб він не заляпався, не чіплятися, не оце шпателем не гратися, він встановиться вже після усіх чистових робіт. Оця частина будеться утеплятися і перетягуватися спеціальною гідроізоляційно-цементно піщаною сумішу, і яка не дасть вологи, бо буде ляпать же ж, понімаєте, дощ іде і ляпать, щоб воно не натягувало вологи. Спеціальний низ буде сумішу оброблятися. Взято пінопласт на гриби, тут ще багато, 5 грибів не треба, бо це низ цоколь, низ зажметься цим або отмосткою, або землею, а верх ми у нас приклеєний на клей і задюблено грибами. От. І завжди розуміти так, що клеєно на це є рамочний спосіб клеєння пінопласта, а є ляпухами. Тобто тут багато цих ляпух з запасом до 9 штук на один лист. І завжди цей. І що торчить оці гвоздики, вони просто відрізаються. Сверло десятка, сверлиться перфоратором, забиваються гриби. От, завжди в газоблок б'ється до 10, до 7 см гвоздь должен довше бути. В кирпич должен 5, до 5 см заходить, а в газоблок до 7. Отака технологія. Вчимося, далі буде.